Усім привіт, здоровенькі були. Неділя ранок, недільна кава. А ці вдвох, як завжди, зранку любляться. Ой, ой, як вона його вискубує, як вона його викльовує. Отак, отак. Лакі. Іди сюди. Іди сюди, Лакі. Іди сюди. Ти ж йому чом. Ти ж йому чом-чом. Угу. Ви маєте гарне заняття зранку. Приємне. <laughs> Отак. Молодці. А наша Марія вирішила собі купити ось таке кільце. Воно працює так, як наші оці годинники. Лиш це просто такий ринг, обручка, яка показує те все, що показує цей годинник. Серцебиття, скільки миль пройшла, скільки спала і як спала, чи вставала, чи не вставала. Коротше, функцій дуже багато. У мене в годиннику навіть не всі введені функції, які, які він має. Цей годинник може фотографувати, робити відео навіть. І показує тобі і фотографії, і відео, і до Ютуба підключений, і до всього підключений. Чи цей м, обручка ця, чи має такі властивості широкі, не знаю, ну, але основні є. Марія вирішила собі взяти. На, на Амазоні були якісь Prime Day і були трохи знижки на них. Марія за свої віддала двісті дев'ять доларів. На таку обручку вона взяла золоту, мені здається, золотого кольору. Вона не золота, вона таке під колір золота. Є чорні, якісь бронзові, мідні і під срібло. Вихідні починаються весело. Степан був на рибалці. Риба нагнівалася, не клює. Ми з того всього вирішили зайнятися домашніми справами. А дивися, там уже є попіло, то трошки полетів.
Що? То не страшно, попіл то є не страшно.
І сьогодні вперше, так що не будьте дуже строгими суддями, ми вирішили приготувати ось тут. Тому що думали, що не буде так жарко. Думали приготувати бограч. Ось така у нас тут краса приготування. Іринка все нарубала, все почистила, помила. Степан буде куховарити.
От люблю, коли чоловік куховарить. Ось такі в нас смачні приготування. Сподіваємося, що у нас вийде смачно. Поклали вентилятор, щоб трошечки обдував оцю спеку і жар цей, який йде з цього вока. Кулінарім, кулінаримо. Шеф-повар на троні, <laughs> обдуваємий з вентилятора. Ну, треба було давно додуматися до того, але ми не думали, що в таку спеку будемо щось робити. Будемо самі, ще Соня <clears throat> підійде. Не всі друзі можуть вийти. У кожного свої справи. Кожний чимось зайнятий навіть у неділю. Друзі, ви просите показати помідори. Ось дивіться помідори. Декотрі, отут у нас ще по щасливій якійсь случайності, отут ще є. Диня тут ще є, тут там ще є одна. Може, комусь інтересно. Дивіться, помідори чері. Ось тут дрібненькі є. Ось помідори, ось, ось, отам м, потрошечки є. Оця перша хвиля була якась невдала. Ось тут є помідори. Сподіваюся, що друга хвиля, отой цвіт, другу хвилю цвітіння, можливо, буде щось краще. Отам далі є, що передивитися, одна. Ну, але так, як тими роками, не буде. Не чекайте. Ось тут є одненька. Тут у нас як у лісі. Ось там є одна. Де-не-де кидається по одній. Здоровенні вимахали. Слухайте, вони як починають гутіти, то ти їх не можеш сперти. Але вже що є, то є. Що маємо, то маємо. Так і буде цього року. Другого року буде по-іншому, як дасть Бог. Огірочки є. Зараз нам вистачить похрумкати на салатик. Ось тут висить один красунчик. Е, по пару огірочків в день спочатку було і до кілограма, тепер і по пів кіло, а цей росте верх ногами. Бачили колись, щоб огірок ріс верх ногами? Ось він, акробат. <laughs> Так йому сподобалося. Все. А, ось тут ще один є.
На сьогодні вистачить. Зараз нарву кропчику, петрушки до бограчу. Як же ж без зелені? Отут буде ще одна хвиля огірків, як дочекається. Як нічого їх звідси мороз не вдарить, бо вони швидко не будуть. Хоча починають вже квітнути. Ось тут маємо дві помідори. Сподіваюся, дозріють, встигнуть. Де ще є в нас помідори?
Чері у нас є.
Степан, чері я, да, показувала. І ось тут у нас у горшках навіть є помідори, щоб ви собі зрозуміли, що в горшках вони також можуть бути. Ось одна красуня. І в другому горшку є ось красуня також. І тут маленька також. Горшки потребують більшої уваги з водою. Дивіться, навіть гриб виріс з нього. О! Ти бачив?
Що?
Гриб виріс з тої дирки в горшку.
Я бачу.
Угу.
Я ти скажу, у нас ще вишеньки гриби є.
Да. Коротше, це потребує трохи часу. Приготування ми взяли і кабаносі.
А приготування десь дві з половиною години.
Угу, того Степан уже сів. Може, йди краще лягай, я зараз гамако там відкрию.
А я.
<laughs> Лягай. Лягаю тут біля печі і помішуй. Трошки сонечко, коли ховається, стає легше. Ну, я вже, як кажуть,
Апетит на, на, на.
апетит в мене вже слинка точиться. Побачимо, що у нас вийде. Ой. Та, не смачно бути не може, тому що тут все
Як багато м'яса, багато цибулі, приправи і гриби.
вже мусить бути смачно. І ще й гриби. Ми, я не знаю, чи вийде в бограч грибів, ми добавимо, це буде по-нашому.
Іде, іде. Бі, білі гриби, в Закарпатті і білі гриби кидають.
Білі. Ну, окей, білих у нас нема, будуть коричневі. Спочатку ми що? Яловиче м'ясо поклали, щоб трошечки воно дійшло, тому що ж воно ж довго хоче готуватися. Довше, ніж курка, довше, ніж навіть свинське м'ясо. Коротше, що я вам розказую, ви що не знаєте? Я впевнена, що всі, хто дивляться мене, жінки, які з кухнею на ти, не так, як ми. <laughs> Часом щось лише видумуємо. От ту штуку з гамака би ти зняв, щоб можна було його повісити.
А гамак став під тим, ти, ти будеш держатися, щоб не, не падати. Да-да.
Ще що ти придумаєш? Це ми тут сушили свій коверець з кухні, так і залишилося. Зараз буду вішати гамак. Ну все, дивіться, ложе готово. Зараз прийде Соня, будемо її гойдати.
Де сюди? М'ясо піджарило сидить.
Да. Зараз Соню будемо гойдати. Насолоджуватися життям. На всю катушку. Ану. Ага, окей. Дальше свинина.
Єдине, що з цією пічкою, оце Степан ці оці салазки, чи як вони називаються, зробив добре, що коли, щоб не горіло, бо часом цей вогонь ж неконтролюємий. Так отак будемо контролювати. Туди-сюди. Окей, та й жаримо далі. А чого ж ти курку зразу, не потім?
Що що?
Ти кидаєш уже все зразу?
Що за курка з м'ясом то?
Да. Отак у нас буде зараз повний вок добра. Їдла. І морква, і цибулька вже на місці. Окей. І ще грибики. А от картопля ще.
Картопля. Є.
Oh my God.
Потім води залити все водою.
А помідори де? А ще помідори, вони там ще заховані.
Тут все є. Помідори, да, помідори потім з перцем.
Окей. Кабаносі пішли для такого копчененького запашку. Бачиш, звідси гарно так на сонці колір. А ще зараз зелень буде. Yummy, yummy in my tummy, як кажуть діти в Америці. М. Ну що там, нові інгредієнти пішли? Це, це вже фінальний
Так, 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 так.
цей вступ у спілку. От, друзі, не захотіли прийти? Хто це буде їсти? <laughs>
Ми будемо дві неділі будемо їсти.
Бограчу мало бути не може, але не буває і багато.
Ще не пізно. Ще не пізно.
Передумати.
Так.
Чекаємо всіх до вечора ще далеко.
Трохи все залише. Так.
Все, вже пахне. Угу. А ще зелень.
А ще кльоцики.
А ще кльоцики. Ой, то я йду готувати тісто. Тісто на кльоцики або на, як кажуть, щепанці, відщепанці, дівчата, як у вас кажуть, готово. Дивіться, які кулька біля кульок. Багато не робили, бо вже місця нема де. Одне яйце, трошки посолила і мука. Все.
Бери, пощипай, покидай туди.
Угу. Все це також роблю вперше, так що, дівчата, звиняйте, якщо щось не так, пишіть, як робите ви.
Чи робите ви таке, чи готуєте, чи може лише насолоджуєтеся, коли дивитеся. Ми довго дивилися, довго примірялися, нарешті ми вирішили. І ми, як кажуть, созріли. Ніби кулька не маленька, але цих щипанців виходить доста. Все, сподіваюся, що вони витримають варку. Все, мішаємо. Потихеньку, потихеньку, і вогник у нас підтримується. Ну що, ще зелень
От зараз з годину буде томитися потихоньку.
з кльоциками. Так, хто тут біля нас? Приходьте. Томатна паста пішла. М-м. Ти вже навіть не закриваєш?
Ну я ж хотів, щоб трохи вода википіла.
А я вмираю, думаю, чого
Зараз до хати йдемо.
Зараз будемо загорати.
я, чого я согласилася до вас їхати? Ще й здуріла, що не вбрала.
Ми, за... Ми зараз в холодильник покладемо вас.
Нічого, дивіться, у нас тут прохолодно, у нас є тут вентилятор.
Але тут, але тут
Розкладайте руки.
Тут, ой, бля, яка тут вкусната.
Летіть.
Треба якийсь рух робити було.
Що за рух?
нема рух, ще збавив. Головне, що ви підтримуєте рух.
Чуть-чуть не сказала, що таке не, не файно. Ладно.
От і це я зробив таке.
Нічого, рух, усьо, продуманий весь рух.
Бачите?
Лиш не всі хочуть рухатися.
Да, ну це,
От бачите?
ну, бо жара, ти знаєш, я тобі скажу.
Окей, в хаті жари нема.
Ну так, але,
Ми то то зранку сидимо і нічого на день не розтопилося.
Так.
І вам нічого не буде.
ну бо ви, видно, ви, видно, любите жару. А, а, а мені, а мені дуже не того.
Та ладно.
Це найкипить, воно собі томиться так.
Воно собі найбулькає, найбулькає.
Так, ще трошки вже,
Томиться.
Дивіться, як фікус файно пішов у вас лиш року.
вже. Да, у нас фікус красунчик.
Там йому хорошо. Там йому добре, ну.
Да, під гаражом.
То трошки вітерець продуває, то й легше.
І сюди до томату йду і
Да.
А це Просто ужас.
Літо, Соня, це є літо. Зимою цього не буде. Насолоджуйтеся.
Ну так. Але тут і зими такої нема, що
Нема, правда, морозів нема.
хочу морозу і снігу по, по коліна би ввалив.
Так, можете, при...
Дивіться, у нас тридцять, а Марія в
можете присісти.
Ні.
Чикаго каже, що там двадцять три.
Та ти що, а ти виш?
Да? Бачите, та йдемо в Чикаго. Зато там морози по мінус двадцять взимку.
Прийдеться перейти. Ага. О, ну там хоч може похоже трохи на нашу зиму.
Да, трохи похоже.
Люденьки, виноград тут по весні в року у вас файн.
Фінальний акорд петрушка. І ще пару хвилин і все готово. Зараз буде кулеша або мамалига
Ну і газова плита, а у мене електрична, і воно йорзається, вірніше десь.
до бограча. М. Я прийшла набрати краси цієї своє блюдо. Я думала, я зможу це витягнути звідси. Не можу, дуже важке. Боюся, що я це трісну в землю. Буду набирати звідти. Маю полоник і вперед. Буду носити. Це, я так розумію, це бограч. Це таке м'ясо з підливою, яке треба їсти ложкою. Тут є і картопля, і морква. Коротше, сосиски. Отак. Може, така смакота, це так гарно виварилося. Воно ще булькає потихеньку, ось там. М-м-м. Не без того, щоб щось не впало. Ой, так. Коротше, ми сіли. Сьогодні, оказується, свято Ілії. У нас Соня Іллівна. З чим ми її вітаємо і
Поздравляємо.
Дякую.
є повод, так сказати, відсвяткувати. Правильно?
Так.
Саме головне, мамалишку Іра зварила.
Мама личко, да, у нас.
Подивіться, яка і бринзочка у нас, і бограч Степан зробив.
І, і бограч у нас є, і ось він у нас уже всіх. Ой, та що балакати?
І з святом усіх.
Свято так свято.
Так.
Свято.
Соню з святом з Іллею.
Усіх Іліїв, усіх Іліївних, Ілінічних, і як вас там називають. Дай Боже здоров'я, би ви всі на рік цієї дни не дочекали, всім миру і спокою. Будьмо, гей.
Дай Боже, дякую.
Будьмо, будьмо.
Ти що, не обібрала?
Ми дійшли до солодкого столу. Соня, дивіться, ну як завжди, Соня, щоб не напекла, то вона не може. На солоденьке нам принесла смаколиків і принесла компот з персиків. Дивіться, яка краса. Соня, це ви берете у костку?
Було, тепер нема. От я їх так люблю.
Зараз викладу на тарілку.
Угу. От я думаю, банка файна.
Смакота.
Так, квіточки.
Все, пішла Соня додому, несе трохи бограча.
Квіточку хочу.
Мусить хтось їсти. Беріть, Стьопа,
Ножички давай. Оцю красиву таку.
зараз винесу.
Три.
Зараз винесу. Можна і п'ять, якщо є десь отакі, щоб ще трималися.
Такі, ага, що, що не дуже це. Хочу, хочу.
Має е, Соня трохи розів, але Степан несе так би не поколоти руки.
Треба порвуться. Але гарні. А там, мабуть, як у бані, як духовці.
Да, відкривайте трохи, щоб провітрилося. Пішла Соня додому, йдемо дивитися, куди це треба все пересипати, щоб це звідси забрати, бо коти будуть мати свято, як ми це тут лишимо.
Да. І да, каструльку то принеси.
Кастрюльку?
Да.
Окей.
Бери ложка, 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 Генрі.
Ой, ляпай. Все, маємо тиждень, що їсти. Сюди би, знаєш, що фасолі сюди не кладуться?
Ні, ні.
Ні? Я би ще поклала. Все. That's it. Після ситного бограча вийшли погуляти, утоптати бограч. Біля нас недалеко є парк. Оце оця річечка, що я казала, що не раз при сильних дощах вона виходить з берегів. Тут у нас є і дитячі майданчики, і майданчики для барбекю. І ось така річечка невеличечка. Схочу, перескочу. Все, на цьому буду з вами прощатися. Пишіть коментарі, дівчата. Просила мама, просила тата, і я вас прошу. <laughs> Бо бачу, ви забуваєте про це. Всім всього найкращого. Бувайте здорові. Bye-bye. Всім спокою і миру.